Мама, що це таке?
Отвернись. Вкусно. А тепер я готова тобі розказати. Колись давно була така балерина. Її звали Анна Павлова. І вона дуже любила тістечка. А як ти знаєш, балеринам тістечка не можна. І вона попросила придворного кондитера, щоб він щось вигадав. І той цар, котрий панував у ті роки, устроїв цілий конкурс. І всі-всі кондитери королевства змагалися, підбираючи її легкий та смачний десерт. Переміг один юнак. Він вигадав безе з вершковим кремом та свіжими ягодами. <laughs> Вона об'їлася цих пирожен, стала товста і перестала танцювати, але це інша історія. <laughs> Ні, ні. Цей десерт назван на честь балерини, і він дуже смачний, легкий і літній. Хочеш, навчу тебе таке готувати?
Так, а вже ж.
Ну що, діти, сьогодні ми з вами будемо готувати десерт Павлової. Він складається із декількох частин. Перше, найважливіше, це основа із бізе. Зараз ми почнемо з неї. Існує декілька рецептів і варіантів. Я перепробувала майже всі, і мені подобається більш за все самий простий. Ми будемо готувати на швейцарській меренгі. Для цього нам знадобляться білки 190 грам або 100 грам. Неважливо, скільки ви зробите. Дуже важливий момент – це удвічі більше цукру. 190 помножити на 2 – це буде?
19 на 2 просто помножити.
Да. І?
190 помножити на 2, це буде 360.
В два рази.
Нет.
А, 300, 380.
380. Ти ж математик великий. Давай, 380.
Усі математики колись
Никогда не разбиралась в математике.
Помиляються.
ошибаються, помиляються.
Тепер ми ставимо якусь ємність з водою і доводимо її до кипіння. І будемо перемішувати білок із цукром на водяній бані. Це дуже важливо. Ми не починаємо взбивати, ми беремо вінчик та розмішуємо цукор з білком, доки він повністю не розчиниться у білку. А потім оцим міксером ми будемо взбивати прямо на водяній бані. Мені здається, що це Так як буде дуже гаряча вода, треба готувати з дорослими. Тому я буду це робити, а ви будете спостерігати. Але всі, кожен з вас спробують відсаджувати майбутні безешки. Ця швейцарська меренга підходить для дуже великої кількості десертів, котре можна готувати з безе, а також можна забарвити безе, і це буде чарівний декор для ваших тортиків.
А якими кольорами можна розукрашити безе?
Для забарвлення безе або швейцарської меренги я рекомендую використовувати водорозчинну краску. Я більш полюбляю гелевий краситель, можна ще сухий, але він не так гарно розчиняється. Вода закипіла, ми трішечки зменшуємо вогонь до середнього та ставимо залізну ємність. Дуже ретельно перемішуємо, але вручную, тобто не міксером. Також кожну хвилинку перевіряємо, щоб вода кипіла. Якщо вона Ну, я волнуюсь, Льова, не надо. Якщо водичка перестала кипіти, треба збільшити вогонь. Тобто ємність не повинна торкатись гарячої води, але повинна бути на паровій такій бані. Обов'язково виконуйте цей момент із дорослими, тому що це дуже небезпечно. Ця миска може залипнути до киплячої бані і у перші секунди піднятися з вашою мискою, розумієте? І потім перевернутись і облити вас окріпом. Розмішуємо до повного розчинення цукру. Чому потрібно постійно перемішувати? Тому що це білок. Якщо ви не будете його перемішувати, у вас замість меренги та безе буде що? Варені яйця. Дивіться, цукор розчинився. Перевіряємо між пальцями та миттєво, прямо ось тут, починаємо збивати. Дивіться, суміш побіліла і стала плотнішою. Ми її знімаємо зараз. Якщо у вас є стаціонарний міксер, то ми переставляємо у стаціонарний міксер.
А якщо його нема?
Якщо нема, то продовжуємо вже без гарячої водяної бані збивати. Вімкніть його, будь ласка. І взбиваємо до повного вистигання, до кімнатної температури. А зараз готуємо противні і мішки з насадками.
На кондитерській мові це називають клювік. Хочете спробувати?
Так.
Ні, пальчиком.
Стоп, давайте крупнячок.
Стоять! Льова.
Що пальчиком сказали, а скільки не говорили, не казали.
Обратно не складывай. Цей крем можна використовувати як шапочки для капкейків, але треба додати із цукром чайну ложечку глюкозного сиропу, щоб ця меренга не засахарювалась. А можна її пекти, як ми зараз з вами і зробимо. Для того, щоб ваші безешки були з візерунками, треба ось так вставляти їх в мішки. Меренга в нас по мішечках, ми підготували противні. Тепер нам потрібно найкраще перегорнути на зворотню сторону. Відрізаємо пекарський папір. Для того, щоб він не з'їжджав, беремо крапельками, отсаджуємо меренгу і як так умовно, підклеїмо.
Клей.
Клей.
Розрівняли, можна з'їсти, але не треба. І потім підгортаємо до себе. Дуже уважно тримайте двома руками і відсаджуємо. Спробуйте спочатку невеличкі ось такі безешки. Потім, якщо у вас все вдалося, можемо їх робити трішечки більше. Ось такі достатньо для нашого десерта Павлової. Коли воно буде пектися, воно буде трішечки збільшуватись. І якщо ви дуже щільно один до одного їх притулите, то вони зліпнуться і будуть некрасивими. Безе ми будемо випікати у духовці на режимі конвекція. Температура 90 градусів.
Для того, щоб ваше бізе вийшло бездоганним, треба правильно познайомитися зі своєю духовкою. Поекспериментуйте трішечки, але мені більш всього подобається пекти у електричній духовці на режимі конвекція 90 градусів. Якщо у вас великі бізешки, то треба більше часу. Якщо маленькі, то можна ще зменшити температуру і зменшити час. Найважливіше, не можна відкривати духовку, поки безе повністю не застигне. Тобто воно 3 години, 2-3 години буде пектися, а потім бажано ніч вистигати. Тому ми ставимо таймер. Ось такі заготовочки в нас вдалися.
Вау, яка краса.
Це майбутнє тістечко Павлової. Але чогось не вистачає. Чого?
Крему.
Крем.
Та?
Ягід.
Давайте зробимо крем.
Тут.
Ту-ду-ду. Ну що, поїхали? По-перше, треба все відважити. Відважуємо маскарпоне, цукрову пудру і вершки. Погнали!
Давай.
По-перше, маскарпоне відкриваємо і важимо.
Стойте, вы не отвесили тару. Вот так, нет,
Нет,
З маскарпоне треба бути обережними, тому що маскарпоне можна перевзбити.
зажми вот так вот по бокам.
Для цього можна використовувати не тільки маскарпоне, а ще альмете, кремете та різні сири для цього десерту. Вам потрібно обрати той, що вам сподобається. Але я наполегливо рекомендую використовувати рецепти лише крем-чизу на вершках. Тому що якщо ви будете використовувати щось більш жирне, наприклад, на маслі, то це буде вже не той легкий десерт, на котрий ми сподіваємось. Тепер треба його перекласти у мішок і поставити у холодильник для стабілізації.
А вы знаете шутку про картошку?
І... Это было хорошо!
А вот это?
У меня украли.
Все, стали обратно. Это было хорошо, разрядила обстановочку. І тепер треба перекласти у мішок і поставимо у холодильник. Красота!
І смачно.
Як
Смачно.
Пам'ятаєте, як минулого разу, коли ми готували моті?
Ми з'їли всю полуницю.
Ми моті всі з'їли.
Моті всі з'їли. Обережно, не пораньте один одного.
А на кубики?
Її треба напополам відрізати хвостика і напополам. Да, ось так. І виклади її на серветочку. Діти, стоп, стоп, стоп! Припиніть, нам не вистачить. Діти, треба її порізати.
Ага. Я тоже помогаю, чтобы вы...
Чем жрешь ее?
Я теж допомагаю.
Чтобы ты меньше резал.
Чао.
Нехай. Тепер ми відрізаємо кінчик. Дивіться, ми можемо це робити з насадкою, але коли у нас заготовочки рифлені, дивіться, як тут, то мені більш подобається відсаджувати крем без насадки, щоб він був гладенький. Ну що, починаємо? Однією рукою тримайте заготовочку, крем перпендикулярно до неї і потрішечки, потрішечки видавлюємо і як таку собі улиточку. Ось, і потім прикрашаємо полуничкою. Треба полуничку складати так, щоб на кожен, кожен укус приходилась хоча б одна ягідка. Можна ще додати інші ягоди, то голубику, чи малину, чи єжевіку. Цей десерт можна доповнювати будь-якою ягодкою. А ще гарніше було б трішечки м'яти зеленої для декору.
Представляешь?